Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любую пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, вихожаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.